Привіт усім! Йдемо знову по секондам. Підписуйтесь на канал, кому цікава ця тема. І розпочинаємо з такої гарної знахідки. Це шкіряна курточка. Тут розглядаю її досить довго. На куртці є багато різних деталей, кнопок, ремінців, великий розмір, гарний стан. Ось, але я помітила, що на курточці є шльовки ззаді. Я так зрозуміла, що мені не вистачає ремінця. Значить, така вона була в дуже гарному стані, не було потертостей ніяких. Шкіра була м'яка, еластична, гарно профарбована, не затерта, така напитана, можна так сказати. Ось блискуча. Така вона цікава. Було, звичайно, там декілька нюансів, так сказати, десь там розійшовся шов. Мені цей бренд невідомий бренд, якась Сусанна, ну це фабрична наче якість. І пишуть, що це натуральна шкіра. І тут п'ять іксів ель. Тобто вона дуже висока, <laughs> ой, дуже велика. Ось. Ну, крім ремінця, в принципі, все було присутнє на місці. Якась жіночка плюс сайз забрала собі, мабуть, її. Все намагаюсь ту кнопку застібнути. В общем, такий тут крій був цікавий дуже. Така вона вільна була, але горловинка така дуже велика. Ну, це я показую, що, в принципі, можна знайти в секондах такі нові з бірками джинси. Ну, тут у цьому випадку джегінси, наче так їх називають. Це бренд Mark Spencer, здається. А, ні, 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 це інший бренд, мені також невідомий. Ну, їх багато є. Різні бренди шиють такі джегінси. Вони завжди стають в пригоді, забрати завжди якийсь светрик. А це від Mark Spencer ось така блуза квітчаста, вільного крою.
Ну, тут поєднання двох різних таких візерунків, я так розумію. Манжети на гумці. У складі було сто відсотків віскози, мені здається. Ось. Але щось мені в ній не сподобалось. Якась занадто простецька на вигляд. Ось ці міленькі квіточки, мені здається, вони не зовсім прикрашають. Ну, можливо, я не права, але щось, щось мені в ній не дуже сподобалось. Це такий флористичний візерунок. А далі ось така сорочка від Крю в дванадцятому розмірі. Тут дуже приємна тканина була. Вона така м'яка і легка. На дотик така майже невагома. Ну, тут також мілкі квіти по блузі в приємних таких кольорах. Приємних оку, можна так сказати. Ну, тут тканина, да, неймовірно якісна. Ще ось така блуза була. Ну, така вже більш жіночніша, як я полюбляю такий крій блузочок, чорний колір тут, це була Зара. Тут об'ємний такий спадаючий рукав, деталізована, наче плесе спереду по центру з поєднання вишитої стрічки. Ворот тут стічка з рюшею. Ну, така гарна, така красива. Склад, мені здається, котон, але вона була маловата на мене, я її залишила. Далі ось така знахідка. Це взагалі-то ще з літа відео. Ну, ось це кашеміровий такий светр, об'ємний, великий. Я його забрала, зразу скажу, він був в ідеальному стані. А, мабуть, це від еф енд еф, мені здається, так. І тут кашемір сто відсотків. Ну, тоді було дуже жарко, майже п'ятдесят <laughs> градусів на сонці. І ніхто, мабуть, і не підходив до тих светрів, тому що від них віяло жаром. Ну, я скористалася цим і знайшла ось таку знахідку красиву і забрала собі. Ось я приміряю цю блузу і реально розумію, що вона мені, ну, не йде, точно не прикрашає.
Ну, рукавчики такі гарненькі, все так. Правда, такі блузи я зрозуміла, що треба носити під заправку. Ще ось така блуза була, я її також приміряла, ну ця взагалі ще додала віку і ще додала кілька десятків кілограмів, на мою думку. Ну, залишила. Ну, такі гарні блузи можна знайти, якщо підійде комусь от, по фасону, чи по кольору, чи хтось худіший в мене, то блузів багато от таких от гарних можна пошукати. Ще ось така дуже величезна була. Щось я не зрозуміла взагалі, чому я її взяла до примірочної. Ось, чи то вона з шовку була. Ну так я її просто розгледіла, і навіть не думала її приміряти. Ще ось така блузочка була. Також такий флористичний принт, мілкі ось такі знову ж квіти. Але тут таке поєднання бускового кольору, зеленого. В принципі, вони яскраві, вони такі розбавляють, наче веселіші. І тут одна тканина, один, наче дизайн. Не, не кричить вона, як попередня блуза. Тут також такі рюші, крильця, такий вільний об'ємний рукавчик, знову ж таки. Але блуза, мені здається, також була маловата на мене, я її також залишила. Ще ось така була блузочка з такою абстракцією. Ну, чомусь мені ось така абстракція була схожа на піжаму. В той день було багато таких блуз. Знайшла до примірочної показати. Ну, тут, да, склад був зрізаний, але, думаю, склад тут також хороший. Дуже приємна на дотик вона була. Ще ось така блузочка була з красивими зав'язками, китицями. Тут розмір ес ем, бренд мені також невідомий. Тут така також цікава абстракція. Дуже приємна тканина. Думала віскоза, а ні, це поліестер, але вироблений в Індії.
Ось такий був принт. Ну і у трендовому леопардовому принті, хоч і колір неприродній, <laughs> звернула мою увагу на себе ця сорочка. Також бренд мені невідомий. Тут S розмір. А, ну, тут так поєднання такої легкої повітряної віскози і трикотажного манжету. Манжет такі яскраві кольори. Ну, на перший погляд, <laughs> здається, що й не поєднується таке, але тут доволі таки цікаво вона виглядала. В сумі вийшло так цікаво. Хочеться порозглядати, звертаю увагу. Ось ще також в той день були в достатній кількості й теплі речі. От від United Colors of Benetton був такий светр-пуловер в сіро-блакитному кольорі. Ну, також був непоганий в нього стан. Мені здається, я також його забрала. Тут на бірці знак Woolmark і вказано, що це сто відсотків вовна. Ну, тут вовна цього бренду дуже хороша, вона якісна, вона м'яка, тепла, не колиться. Ну, в общем. Далі від одного з моїх, знову ж таки, улюблених кольорів. Від Ellen Amber, такий гарний червоний насичений колір, трикотажна така футболочка була з коротким рукавом. Тут гарний склад, у складі вісімдесят відсотків району. Такий гарний матеріал, штучна тканина з натуральної сировини целюльози. Ну, сама ця тканина така міцна, гігроскопічна, приємна на дотик. Вони, ця тканина може імітувати багато видів і шерсть, і шовк, і льон. І ще від Олімп такий гарний тепленький светрик забрала. Тут гарний такий стан був, висока якість трикотажу, така тоненька, меланж, не було ніякого навіть натяку на котунці. Гладенька, це мериносова вовна, такий освіжаючий, спокійний колір. Ну, достойна річ була. Ще така кофтинка в трендовому бордо кольорі від Кос, така тонка, пухнаста, тут сто відсотків кашемір, також її забрала. Почистила, вона зараз виглядає як нова річ практично. Так, кашемір.
Ось, в... знайшла такі в коробці з взуттям лугі, наче вовняні, гарний стан, але на мій розмір залишила їх. Але вони вироблені в Китаї. Не знаю, чи це підробка, чи це саме від АК, ці угі. В общем, нічого сказати не можу з цього приводу. Ну, стан був більш-менш, ну, м'якенька було всередині вони. Ой, і ще знайшла ось таку гарну знахідку в хорошому стані, але знову ж не мій розмір. Такі босоніжки з закритим носочком від іспанського бренду Юніса. Компанія адаптує моду до повсякденного життя та комфорту. Ось такі гарні вони були, зручні, ну, комфортні. Якісна шкіра, стійкий каблук. Хороші. Ну, я їх залишила. Так, поклала, щоб їх ніхто не поцарапав. Добре, дякую, що були зі мною, дівчатка. До зустрічі у наступних відео. Хорошого вам повсякдення сьогодні.